Вітаю вас із днем пам'яті святого рівноапостольного великого князя Володимира. І давайте сьогодні, у день його пам'яті, згадаємо декілька фактів із його життя. Великий князь Володимир розширив межі столиці Києва і збудував Десятинну церкву у 996 році. Перший із князів до нього, хто почав карбувати свою власну монету. Рівноапостольний Володимир використовував особистий знак – тризуб, що став гербом нашої України. Існує історія про те, як великий князь Володимир відправив своїх послів по всьому світі тестувати різні релігії. Посли, які перебували у Греції, з захопленням розповідали про храм Святої Софії. «Не знаємо, де ми були, на небі чи на землі». Так вони говорили. На Володимира ці слова справили велике враження, і тоді він вирішив прийняти грецьку ортодоксальну віру. Така от історія. Незадовго до свого весілля Володимир несподівано осліп, та після того, як прийняв хрещення, вмить прозрів і ще більше повірив у Господа.